Майже тридцять років Володимир Щербина займається викладацькою діяльністю на факультеті мистецтв Криворізького національного університету. Професійні ази художник-педагог здобував у цьому ж вузі, тоді ще Криворізькому державному педагогічному інституті. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, закінчивши навчання, Володимир Щербина вирішив залишитись у рідних стінах. Зростаючи фахово, молодий спеціаліст отримав звання доцента. Згодом дві тисячі четвертого року очолив кафедру графіки та декоративно-прикладного мистецтва.
Завідувачем я працюю вже дванадцятий рік. Тобто, як правило, десять-два сроки і все, і гоня завідувачого, хватить працював. Ну так виходить, що значить, ну, я дуже багато вложив, значить, і матеріальну базу цієї кафедри, і особливо підбирав, значить, працівників, як спеціалістів, як людей порядних, да? От, не тільки наших випускників, а людей, які закінчили другі вузи, щоб, так сказати, була, були різні школи. І, в принципі, намагався я створити таку атмосферу, значить, на кафедрі, яка була б чисто на вісімдесят процентів, на дев'яносто процентів чисто творча.
Особливо Володимир Григорович пишається дружніми стосунками колег-однодумців, котрі радо підтримують один одного. Та ось працювати з творчими людьми завідувачу кафедрою не так просто.
Дуже важко працювати з творчим колективом. Всі творці, всі від Бога, от, вони тільки художники, да, бумаги там ці, так сказати, це, ну, через силу. І я так з бумажками дуже погано дружу. От, але потрібно, так сказати, нас постійно перевіряють, постійно дергають. Ну, якщо був завідувач кафедри не, не художник, тут би була б, звісно, друга це, панова атмосфера. Але я їх розумію, я вже інколи прошу: Діма, я ж тебе розумію. Вот. Ну, сцепи зуби, сядь, день убей, сделай.
Окрім управління навчальним процесом, тепер вже на кафедрі декоративно-прикладного мистецтва та дизайну Володимир Григорович веде підготовку майбутніх вчителів зображувального мистецтва та художньої праці, також дизайнерів. Творча молодь переймає досвідченого педагога знання з композиції, формотворення та кольорознавства. Загалом на кафедрі декоративно-прикладного мистецтва та дизайну студенти вивчають понад сорок дисциплін, що дає змогу стати високопрофесійними фахівцями. Та ось колишні випускники шкіл інколи не готові оволодіти запропонованим багажем знань.
Кафедра Д П М, то есть раньше называлась она э, кафедра графики и декоративно-прикладного искусства, по причине э, ну, такого доминировали э, черчение, начертная геометрия, технические дисциплины, которые были в программе школьного образования. Вот. Сейчас, как известно, по какой-то глупой причине, не знаю, кто это, но умно не назовешь. Дети вообще не владеют, так сказать, э, пространственным мышлением. Черчение развивает обязательно пространственное мышление, представление, вот, э, в общем э, развитие интеллектуальное, так сказать. Вот. А здесь такая дыра, вот, что кто это придумал? Ну, конечно, не, не друзья в кавычках, вот можно сказать. И у нас, значит, кафедра переориентировалась на дизайн, потому что черчение у нас вообще не ведется. Ведется какие-то там отголоски, и перспектива с основами креслення. И э, к нам, так сказать, попадают дети совершенно далеки. Даже есть такие э, студенты, которые математику даже не изучали. То есть сейчас повально эти гимназии всевозможные, вот и все. И, и, а как можно, значит, художник — это технарь, будем так говорить, это технологии, это, значит, образное мышление, видение, значит, оперирование образами.
На кафедрі декоративно-прикладного мистецтва та дизайну студенти пізнають технологію роботи з різними матеріалами, серед них папір, скло, дерево, кераміка та навіть залізо. Найперше, чого навчаються учні, це трансформація рослинного або тваринного мотиву у декоративний елемент, який згодом стане основою композиції.
Самая простая композиция – это орнаментальная, да? То есть орнамент, он заложен у нас в крови, в генетике, не только в Украине, а всего, всей цивилизации. Вот это простейший, так сказать, этот вид декоративного искусства. И у нас он осваивается. И, естественно, начиная, мы идем по главному закону дидактики от простого к сложному. Вот. Естественно, этот орнамент можно трансформировать и все дальше продолжить его и в керамике, и в металле, и в стекле. Живопис по дереву, живопис на склі. От, обов'язково. Значить, і тут є, треба шукати роботи, де ми вивчаємо цю дуже давню техніку, да, яка, так сказати, була в основі народної творчості. От. І, як, як правило, знову ж народні мотиви по, значить, по мотивам там, значить, і Гоголя того ж, і, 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 і так далі, і так далі. Тобто, яка, ну, ну, які, ну, присуща от, оця трактовка форми, оця, так сказати, узагальнення, да, от, значить, трансформація, образність, образність, наприклад, не обов'язково там якісь пропорції, як в анатомії повинно для малюнка, а, значить, працює людина над образом.
Проводяться на кафедрі семестрові перегляди студентських робіт, які оцінюються колегіально методом колективного обговорення та голосування. Такий метод дозволяє досягти об'єктивних висновків щодо якісного рівня навчальних праць.
Второй семестр – это очень э, тяжелый период, потому что это каждую неделю, значит, у нас э, происходят просмотры, это ведется журнал, посещение обязательно, кто принес, какие замечания, да, что ему нужно выполнить на следующий раз. Вот. Ну и таким образом мы э, как бы моделируем специалиста, лепим его. Вот. Вот, кто-то там идет, э, значит, кому-то не нравится, он кто-то, кто-то ему, как были у нас такие случаи, а мама говорит, что у меня хорошо. Вот и все. И мама говорит, ну, где к маме? Значит, ну вот и такие случаи бывают редкие, но бывает.
Один з основних напрямків, за яким здійснює свою роботу кафедра, це відродження національних традицій декоративно-прикладного мистецтва, зокрема петриківського розпису, різьблення, художнього ткацтва, вишивки.
Розвинута в нас, як його, петриківський розпис. У нас багато дипломів. І, значить, і така дисципліна є, от, Петриківка, от, де ми вивчаємо, значить, технологію, починаючи от цих мазочків і закінчуючи вже зрілою композицією. І багато в нас дуже добрих дипломних робіт, які, ну, йдуть на ура. У нас була акредитація кафедри, і ці експерти приїжджали, вони були в захваті. Каже, не може бути, щоб оце в Кривому Розі отак Петриківка, значить, стояла на такому рівні. Це розтачуються великі чаші, наприклад, або блюда, да, і розписуються. Тобто це вже музейні речі, які не в кожному вузі побачиш.
Набуті знання і вміння студенти втілюють в дипломних роботах. Раз на два роки Криворізька міська виставкова зала щиро відчиняє свої двері для творчої молоді. Цьогорічна експозиція дипломних робіт випускників факультету мистецтв Криворізького національного університету, що відбулася у лютому, здивувала розмаїттям представлених технік декоративно-прикладного мистецтва. Це ляльки-мотанки, яскраві декоративні композиції в техніці холодного і гарячого батіку, вишивка хрестом, гладдю та бісером, гобелен. Дизайн та декорування жіночих аксесуарів, а саме сумок, було представлено вперше.
Сумки такая вот э, как бы тема еще никто не делал. И захотелось как-то сделать, разработать что-то. Джинсовая коллекция. И сочетанием э, разных техник, там, допустим, э, цветы с молнии, как де- де- декорируемые материалы. Э, Также пэтчворк использовался для цветов, для тоже так э, дизайна. Аксессуары кое-какие.
Виконуючи успішно обов'язки завідуючого кафедрою, Володимир Григорович знаходить час і на заняття живописом. Каже, на улюблену справу його залишається не так багато. Особливо надихає робота на пленері.
Коли був Радянський Союз, я їздив по Союзу. От. Багато робіт в мене зараз, ну їх сотні півтори в мене дві тільки етюдів. І вдома, і в майстерні, там і ще внизу, і подарував, і, і так далі, і так далі. Останнє оце тут, тут у нас, от, я відпочивав, допустим, в Сходниці, от така з Моршина приїхав, там, значить, де б я не поїхав до, до друзів. Просто літку я їду в Коктебель відпочивати, ось в Коктебельський, я обов'язково їх малюю. Один раз, через два-три роки я приїжджаю, я знову їх малюю, знову я бачу по-другому атмосферу, повітря, воду і так далі. Тобто мені цікаво, так сказати, таке єднання з природою. От, з природою, де ти сам один на один з нею, нема народу, я не люблю цих людних місць. От, і я відпочиваю там, де їх більш-менше. Я хочу отак от, а говорить, один на один з природою. Все. Для мене нічого більше не треба. Не треба ні знайомств, там, ніяких там е, е, розваг, там, чого воно. Мені оце так замісив чай, попив і вперед. До, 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 не що до побєди, а просто до знеможення.
дві тисячі восьмого року Володимир Щербина вступив до Національної спілки художників України. Говорить, головне для нього, як для митця, виконуючи творче завдання, дослухатися власного відчуття.
Мене цікавлять не психологічні портрети, не просто там, значить, змалювати людину і так далі, а щоб мені подобалося, вона була виставкова ця робота. Е, Заказчик каже, класно, все, кажу, ні, не класно. Там нужно таку роботу зробити, щоб він розкрився в другої іпостасі зовсім. Тобто я, я дуже складно підходжу до своєї творчості, до своїх завдань, от, і тільки для себе. І мотивую цим, не знаю, чи мотивую. От, я сам собі глядач, сам собі, значить, мистецтвознавець.
Ностальгія за найщасливішими роками дитинства – одна з основних тематик, що розкриває митець. Починаючи з дипломної роботи «Гарячий август» і донині, художник прагне передавати в своїх полотнах радість безтурботного дитинства.
Я думаю, що це був самий щасливий момент в твоєму житті, який ти тільки щас ти оцінюєш, от, який ти спостерігаєш, як оці, ну, у мене внучок там є, от, значить, він не розуміє, що він щасливе е, створіння, що це йому не проблема, ну, в школу там мати загона там, чи коли. А то ти свободний, отут в голові тебе ніяких ні тормозов, нічого немає. І, і я собираюсь зробити цілу серію цих робіт, от, де е, хочу показати оцю пору такої безтурботності, да? Е, значить, того щастя. Я дуже детально підходжу, значить, до анатомії, до цього, щоб не було воно сире, щоб це було, ну, виписано і ні в кого не визивало сумнівів, що це, ну, це не так. І щоб глядач, якщо я виставляю вислів роботи, хоча це не самоцель, зразу опа, і себе узнав.
Володимир Щербина – учасник всеукраїнських виставок «Мальовнича Україна» та «Квіти надії». Зараз планує підготовку до персональної виставки. Вважає, перш за все це звіт перед самим собою. Говорити й показувати незавершені твори художник не любить.
Рідко я показую. На мене, значить, мої колеги обіжаються, ну, я не контактний, не приводю сюди в майстерню, ну, не хочу я. От, зроблю роботу, от, тоді я виставлю її. От, а от у кухню всю я, ну, ну, якось, як святая святих, це моя така, значить, кімнатка, де я е, прикриваюсь трохи, от, і годину-дві. І ваше питання, от, що мені не вистачає часу із-за моїх, значить, цих е, ну, обов'язків, які я виконую завідуючого кафедри.
Володимир Щербина мріє наповну присвятити час живопису, а поки що вдало поєднуючи творчість, викладацьку діяльність з обов'язками завідуючого кафедрою, прагне, аби його учні стали висококваліфікованими спеціалістами, котрі беззупинно рухатимуться до вершин майстерності.